Треба було говорити в дві тисячі чотирнадцятому дев'ятнадцятому році, а зараз ваш порох Бог. Де ви всі були в перші дні війни?
Ви питаєте, де ми були в перші дні Великої війни? Ми були на місці. І не втікали. І не ховались. Петро Порошенко вже двадцять четвертого лютого перебував у Києві. Організував оборону столиці в районі Жулян, сформував добровольчі загони, забезпечував їх зброєю, бронежилетами, тепловізорами. Усі склади фонду справи громад були розкриті, зброю та амуніцію передали Збройним силам і теробороні. Саме Порошенко добився дозволу на видачу зброї цивільним, про це є заява тодішнього командування Сил територіальної оборони. Він вивів тисячі киян на захист міста, коли влада ще не отямилась. І так, Порошенко нікуди не тікав. Жодного дня не був за кордоном у перші тижні війни. Їздив по позиціях, вивозив поранених, передавав техніку, машини, дрони, спорядження. Тож перш ніж кидатися звинуваченнями, просто перевірте факти. Ми знаємо, чому сьогодні зривають гуманітарні проекти Порошенка і намагаються знищити його благодійний фонд. Це не просто політична боротьба, це диверсія проти фронту. Тому, будь ласка, знайдіть у собі трохи совісті і вдячності, перш ніж ставити під сумнів чиїсь вчинки в час, коли вирішувалась доля держави.